За 258 голосів у Верховній Раді проголосували за зняття Нестора Шуфрича із посади голови Комітету свободи слова. Однак екс-очільника там ще довго пам'ятатимуть за його красномовні виступи. Отак він пояснював відмову ОПЗЖ голосувати за звернення парламенту до урядів світових країн із закликом не визнавати створені Росією ЛНР і ДНР напередодні повномасштабного вторгнення.
Ми не хочемо закривати остаточну можливість розмовляти з Державною Думою і примушувати, і переконувати їх чути Україну.
Ворогом.
Ніхто не забуде й ефіри вже забороненого пропагандистського телеканалу News One. Так у 2018-му Шуфрич городив про громадянську війну в Україні.
Для того, щоб я мав можливість спілкуватись, я маю займати ту позицію, яку я займаю. В першу чергу в інтересах України.
Тобто ви не можете чітко називати Росію агресором через те, що ви маєте вести з нею перемовини?
Це ви сказали.
А чого лише варті його статки, за даними журналістів-розслідувачів Бігус.Інфо, у активах родини нардепа і досі тисячі квадратних метрів нерухомого майна й гектарів землі по всій країні, включно з окупованим Кримом.
То родина народного депутата Нестора Шуфрича квадро успішна, ну бо володіє тут аж чотирма маєтками. Понад 2000 квадратних метрів нерухомості, більше гектара землі і ціннику понад, і це зараз за дуже-дуже скромними підрахунками, 250 мільйонів гривень. Чверть мільярда тільки в Козині.
І помахати кулаками Шуфрич не цурався.
Нет, ну это... Да вы что, с ума? Юра. Юра, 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 Юра.
Тихо, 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 тихо.
Юра, Юра, Юра.
Перестань. Руку уберите Шуфрича за шею.
Незважаючи на свою скандальну діяльність, Нестор Шуфрич все-таки очолював Комітет свободи слова, який є однією із вимог для вступу у ЄС.
Комітет має існувати в будь-якому разі. Звісно, не дуже хотілося, мабуть, іти туди людям з інших фракцій через головування в цьому комітеті представника ОПЗЖ пана Шуфрича. І, можливо, він дійсно не такий сильний, як має бути в будь-якій європейській країні.
Яке їхало, таке й здибало. Крісло голови комітету тепер займає депутат від «Слуги народу» Євген Брагар. Цей теж прославився своєю порадою пенсіонерці продати собаку елітної породи, щоб оплатити комуналку.
Навіть якщо в неї є ще якесь майно, як пан Олександр сказав, ще собака якийсь там в дворі.
Дозвонювача. Якщо елітної породи в дворі, то вона може його продати і отримати.
2 тисячі, та ми можемо зараз жартувати як завгодно.
Як ви сказали, тільки
Так.
Елітної породи.
якщо елітної породи, то що?
Так. То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити.
Він там має бути тимчасово, бо очолювати комітет повинен опозиціонер.
Є опозиційні сили, які Мають потенціал і можуть його очолити або хоча б активно брати участь. Це я не говорю, звісно, про проросійські сили, навіть не обговорюю це. Але є інші партії.
І завдань перед новим керівником чимало.
У нас зараз зафіксовано 529 таких злочинів, і в нас зараз немає жодного майданчика в парламенті, де би ми це обговорювали, піднімали питання відповідальності російського агресора за ось такі злочини. Ще один момент – це закриття медіа у зв'язку з війною. Це також вплив на свободу слова.
Сніжана Мазур, Станіслав Романюк. Новини 33 телеканал.